Вітаю! В ефірі програма «Музична скринька». тридцять хвилин про світлу музику, яка викликає тільки теплі почуття. З вами Катерина Філіпчук. Кожному з нас на життєвому шляху трапляються труднощі, кожному бодай інколи щемить душа. Буває нестерпно. Що робити? Послухайте Олену Баграмян.
Господи, Господи, на небосклоне тучи, Господи, Господи, вчера осенние дожди, стучась в окно, ко мне пришли. Господи, Господи, исчезли солнца добрые лучи, на сердце каменной тоской легли. Куда идти, куда идти и как идти? Господи, я знаю, Ты не человек, Господи, не изменяющийся век. Господи, я говорю душе в ответ, будет свет, еще увижу небо я, без туч осенних и дождя. Не унывай, душа моя, Бог твой скала. Господи, Господи, через беды все и испытания, за все грехи через раскаяние иду к Тебе, иду к Тебе, Господи.
Звучат в набат с креста Твои слова. Не за здоровых умираю я, больным дана любовь моя. Господи, я знаю, Ты не человек, Господи, не изменяющийся век. Господи, я говорю душе в ответ, будет свет. Еще увижу небо я, без туч осенних и дождя. Не унывай, душа моя, Бог твой скала. Господи, Господи, и пусть грохочет море, бьет волной, холодный ветер гонит их стеной, но я с тобой, но я с тобой. Господи, Господи, во тьме я вижу светоч маяка. Я знаю, это есть любовь твоя. Плыви, ладья, моя ладья. Господи, я знаю, Ты не человек, Господи, не изменяющийся век. Господи, я говорю душе в ответ, будет свет. Еще увижу небо я, без туч осенних и дождя. Не унывай, душа моя, Бог твой скала.
Зараз Анатолієві Вірівченку шістдесят п'ять. Ось уже п'ятнадцять років він християнин. А до того, розповідає, працював експедитором, возив горілку до Росії з міста Хмільника на Вінниччині і, звісно, пив її як воду. Від такого лиха сім'ї зазвичай руйнуються, каже Анатолій. Його ж родину Бог зберіг. Якось до них завітали знайомі з Ізраїлю. Вони шукали християнську церкву, котра святить суботній день. Менший син повів гостей до громади, про яку чув у місті, а заразом і сам послухав проповідь. Потім двадцятирічний юнак умовляв мати піти з ним туди знову. Вона почала відвідувати Божі служби і згодом охрестилася. Бачив таїнство і Анатолій. Пригадує, коли зайшли до храму, я почув, як співає хор. Музика була такою гарною, що торкнулася кожної клітини мого тіла. Тоді подумав, я десь у святому місці, тут є Бог. Залежність зняло як рукою. Більше чоловік не хотів пити. Незабаром він твердо вирішив укласти заповіт із Господом. Тепер служить у місцевій громаді міста Хмільника, співає в хорі басом, а син працює оператором. Погодьтеся, музика, що перероджує людину, велика сила.
Вона одна з найунікальніших співачок сучасності, що мала незрівняний голос. Вона зробила стрімку кар'єру, записала сім студійних альбомів, отримала шість нагород Гремі, п'ятнадцять Billboard Music Awards, двадцять одну American Music Awards та дві Еммі. І завдяки такому величезному успіхові потрапила до книги рекордів Гіннеса. Нещодавно її не стало. Вітні Елізабет Гюстон народилася на околицях Ньюарка у Нью-Джерсі і була третьою дитиною в сім'ї співака Джона Рассела і виконавиці євангельських творів Сісі. Її виховували баптисти. Дівчинкою відвідувала і п'ятидесятницькі зібрання. З одинадцяти років почала виступати в дитячому хорі церкви «Нова надія». Перше ж сольне виконання Вітні гімну «Веди мене, о великий Боже» вразило слухачів. Відтоді вона почала робити кар'єру співачки, акторки і фотомоделі. Та в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках поведінка щедро обдарованої Господом американки різко змінилася. Вона почала постійно запізнюватися на репетиції, фото, сесії, інтерв'ю, скасовувала концерти і виступи в ток-шоу. Газети тоді писали, що співачка почала вживати наркотики разом зі своїм чоловіком Бобі Брауном і лікуватися у психіатричних лікарнях. Коли Гюстон запитали, чому не розлучиться, адже чоловік калічить її життя, відповіла: «Я обіцяла перед Богом бути з ним і в горі, і в радості». А про себе казала: «Найбільший диявол ховається в мені. Я або найліпший друг собі, або найбільший ворог». одинадцятого лютого Вітні знайшли мертвою в номері готелю в Лос-Анджелесі. За припущеннями медиків, співачку позбавило життя одночасне вживання алкоголю і ліків. Отже, щасливе дитинство і сповнене слави і душевних мук кар'єра зірки. Чи могло бути інакше? Я певна, що могло, бо завжди є бодай іскра надії.
Тучи в день погожий Приближаются с востока, слезы льются из глаз, нет душе покоя, буря рвется, тьму несет, и вокруг невзгоды силы зла передают сердцу непогоду. Искорка надежды светит, как и прежде, ты моя надежда, Спаситель мой Христос. Искорка надежды светит, как и прежде, ты моя надежда, мой Христос. В мире зла много раз без Христа споткнусь я, в суете упаду, без тебя, Спаситель. О, мой друг, ты не смей в Боге сомневаться, ты лишь верь и молись, и учись смиряться. Искорка надежды светит, как и прежде, ты моя надежда, Спаситель мой Христос. Искорка надежды светит, как и прежде, ты моя надежда, мой Христос. Тучи в день погожий приближаются с востока, слезы льются из глаз, нет душе покоя, буря рвется, тьму несет, и вокруг невзгоды силы зла передают сердцу непогоду. Но искорка надежды светит, как и прежде, ты моя надежда, Спаситель мой Христос.
Искорка надежды светит, как и прежде. Ты моя надежда, мой Христос. Ты моя надежда, Христос.
Нещодавно доктор медичних наук професор Рушель Браво розповів цікаві факти. Виявляється, такий орган, як шлунок, реагує на звуки майже всіх музичних інструментів і голос співрозмовника. Якщо, приміром, у будинку сварка або навпаки веселий гомін, наш орган травлення чутливий до цього. Надто під час споживання їжі. Звісно, його реакції ви не побачите та дізнаєтеся про неї з часом. Браво твердить, якщо шлункові подавати правильні сигнали, тон, мелодію, він навіть почне відновлювати свої функції. А допомогти йому в цьому може акарін, музичний інструмент, про який я вже розповідала. Нагадаю, не обов'язково вміти на ньому грати, мати музичну освіту або навіть слух. Головне – правильно дихати животом. Більшість людей про це, на жаль, не знають і не задіють діафрагми. Тому доктор Рушель рекомендує перед грою глибоко втягти в себе повітря, при цьому можна навіть трохи посвістіти. Неважливо, яка вийде у вас мелодія, просто вихлюпніть усю негативну енергію. І більше радійте, менше сумуйте. Обов'язково їжте тільки з гарним настроєм під звуки різних інструментів. І тоді вони будуть не тільки для душі, а й для тіла.
Виявляється, що з простого спортивного свистка можна зробити музичний інструмент. Треба лише вийняти з нього кульку, просверлити чотири дірки і готова вам чотиринотна окарина. Саме про неї хочу розповісти сьогодні докладніше. Це давній духовий музичний інструмент глиняна свищикова флейта. Буквально невелика камера у вигляді яйця з отворами для пальців. Назва походить від італійського окаріна, тобто гусеня, бо спочатку своєю формою нагадувала це пташеня. Науковці кажуть, що окарини з'явилися ще у прадавні часи. Археологи знаходять їх у різних країнах – Перу, Китаї, на африканському континенті і навіть у Росії. Там ці інструменти зазвичай називають филимоновими свистками. Ну а в європейську культуру окарина увійшла в тисяча вісімсот шістдесятого року, коли італієць Джузеппе Донаті з міста Будро запропонував її сучасний варіант. Нині форми гусенят вражають своїм розмаїттям. Це пташки, рибки, черепашки, жуки, жаби, будь-які геометричні фігури, наприклад, прямокутник чи навіть морквина. Зазвичай окарини виготовляють із кераміки, пластику, деревини, скла або металу, буває з кістки або мушель. У деяких різновидів є клапани і толокові пристрої, що дають змогу змінювати лад інструмента. Існують навіть родини окарин, з яких складають ансамблі та й оркестри. Як правило, цей інструмент дуже якісний і коштує недорого. Ну і найцікавіше, він має лікувальні властивості, але про це я розповім вам у наступній рубриці. Зараз «Людям нужен Бог».
Каждый день в глазах людей вижу пустоту и дней. Неизвестность лишь их ждет и заботы гнет. Боль и страх у них в сердцах, громкий смех сквозь стон. Кто б увидеть душу мог, Иисус лишь Он. Людям нужен Бог,
Людям нужен Бог,
людям нужен Бог,
людям нужен Бог,
если в жизни смысла нет, Иисус путь в свет. Людям нужен Бог,
людям нужен Бог,
людям нужен Бог,
людям нужен Бог,
пусть все к Нему придут,
людям нужен Бог.
Этот мир наполнен злом, мы должны стать светом в нем, чтобы все могли вернуть жизнь истину и путь. В сердце радость и любовь засияют вновь. Мы должны всем рассказать, слово жизни дать. Людям нужен Бог, людям нужен Бог. Если в жизни смысла нет, Иисус путь свет. Людям нужен Бог, людям нужен Бог, чтоб все могли узнать, готовы жизнь отдать, ведь людям нужен Бог.
Людям нужен Бог.
Шановні друзі, кожен день дає нам нові можливості. Не втрачайте їх, беріть участь у нашій програмі. Пишіть ваші коментарі на сайті та телефонуйте за номерами гарячої лінії. На цьому я з вами прощаюся. До наступної зустрічі.